Доброго ранку! Скажіть, ви їли сьогодні на сніданок звичайні продукти чи ультраперероблені? Можливо, ви не чули термін ультра-процесинг-фуд, але ви точно їли такі штуки. Зараз ми вам розповімо, що це за бяка така і як людство вчергове зіткнулося з проблемою, яку створило саме собі. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я» – журнал про здоров'я з практичними порадами для реального життя. Отже, ультраперероблені продукти – це ті, що виробляються з недорогих інгредієнтів, таких як цукор, борошно та олія, часто з численними консервантами, барвниками та ароматизаторами. Ці продукти містять велику кількість калорій, надмірну кількість жиру, цукру або натрію, але бідні на поживні речовини. Приклади включають чіпси або сухарики, готові до вживання крупи, напої з високим вмістом цукру та кондитерські вироби та безліч такого іншого. Вони смачні, дешеві та поширені. Ці характеристики у поєднанні з агресивними маркетинговими стратегіями сприяють їх надмірному споживанню та роблять ці продукти високоприбутковими. Тепер ви знаєте, що чіпси та так звані дитячі сухі сніданки, всілякі закуски, які продаються в прикасовій зоні, це не їжа. І це навіть не сміттєва їжа, це надсміттєва їжа, яка завдає великої шкоди вашому здоров'ю. Тому що загалом це не їжа, це цукор, кукурудзяний сироп, підсилювачі смаку, ароматизатори, загусники, глазурування, гідролізовані білки і таке інше жахливе. Три роки тому самий авторитетний у світі медичний журнал The Lancet опублікував статтю під назвою «Глобальна пандемія ожиріння, недоїдання та зміни клімату». Ця робота стала результатом трирічного проєкту Lancet, у якому взяли участь сорок три автори з чотирнадцяти країн світу, які мають широкий спектр дисциплін. Головні висновки, зроблені в цій фундаментальній праці, з ожиріння. Основною причиною зростання поширеності ожиріння та надмірної ваги є нездатність продовольчих систем забезпечити здорове харчування. Споживання індустріальних та перероблених продуктів харчування з високим вмістом трансжирів, цукру, солі та хімічних добавок зростає в більшості країн і завдає шкоди не тільки людям, а й самій планеті. Наприклад, в Австралії виробництво ультраперероблених продуктів харчування, за оцінками, дає понад третину всіх негативних екологічних наслідків, пов'язаних із харчуванням. Понад тридцять відсотків використання води, енергії та земельних ресурсів посідає виробництво, по суті, шкідливих для людини продуктів. Практичний висновок нашої програми. Уникайте перероблених та особливо ультраперероблених продуктів. Вони шкодять і вам, і нашій планеті. На цьому на сьогодні ми закінчили. Почуємося завтра. До побачення!
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.